Добрий ранок, прекрасні люди прекрасної нації. Сьогодні з вами поговоримо про таку цікаву штуку, знаєте, яка записана в Марка 9:23. Ісус каже: чому ти сказав, якщо можеш? Бо нема нічого неможливого для того, хто вірує. Дуже часто ми дійсно в своїх якихось молитвах, переживаннях кажемо: Боже, якщо можеш. Питання навіть не в тому, може Бог чи ні, тому що ми прекрасно розуміємо, що у Бога вся сила, вся влада, вся могутність. Він може такі речі робити, що ми навіть і не уявляємо. Чому ми перестали бачити, оце ключове питання, чому ми перестали бачити силу Бога в своєму житті? Чому ми перестали вірити в те, що Він має силу? Або ми, знаєте, вже так условно на папері віримо. Це такі цікаві моменти і ключове все можна, якщо віриш. Наскільки ти віриш? Якщо ти віриш, що ти нічого не гідний і нікого, то так і буде. Якщо ти віриш, що ти нічого не вмієш, то ти і так і не навчишся. Я, <laughs> хто мене взагалі з старих моїх знайомих знає, що деякі речі мені дуже важко даються. Наприклад, коли приблизно, я не пам'ятаю, 2003-2004 рік була епопея на квілінг. Це коли ти з тоненької полосочки паперу скручуєш різні фігурки, потім склеюєш, тобі красиво, там, пригласительна якесь красиво, або картина, або. Я для того, щоб навчитися робити квілінг, потратила рік. Дівчата потратили там пару тижнів в місяць, а я рік. Бо хотіла бути в цьому тренді серед свого оточення. Але я зробила це, я навчилася і я вмію сьогодні це робити. Мало того, я навчилася так робити, що сьогодні з усього мого оточення я найкраща в цьому питанні. Бо я цілеспрямовано, цілий рік вчилася це робити. Понімаєте? І от тут питання, напевно, не в тому, що може Бог. Бог точно може все. Тут питання, що можу, хочу і в що вірю я. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за цю можливість записувати це відео. Я дуже дякую тобі за те, що телефони працюють хорошо, інтернет є. Я дякую за те, що ти дійсно піклуєшся про те, щоб це служіння, воно продовжувалося. Мені це приємно. Навіть коли ніхто не дивиться, я знаю, що в першу чергу я робила це для себе, для тебе, а інші, якщо захочуть приєднатися, це буде класно. Бувають різні в нас періоди, і дійсно ми самі обираємо продовжувати вірити, продовжувати діяти, продовжувати не сумніватися, продовжувати говорити про тебе, продовжувати світити цьому світу. Ми обираємо самі. І дійсно, все дається нам настільки, наскільки ми віримо. І дуже класно, що ти тут показуєш нам, що ми можемо мати будь-що, не тому, що ми заслужили щось, А тому що вірили, тому що не сумнівалися, тому що йшли за тобою. Дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні. Я його довіряю тобі і дуже дякую тобі за те, що ти наш небесний батько, а ми твої діти. Амінь. Друзі, всім гарного дня!